На сьогоднішній час у нас обстрілів по місту Харкову не зафіксовано. Натомість, знову ж таки, ворог обстрілював місто Куп'янськ, місто Вовчанськ і інші населені пункти, які знаходяться на безпосередньо, тобто кордоні з Російською Федерацією. Крім того, у нас досить важка ситуація із мінами по області, із розмінуванням. У нас безпосередньо там територія стосовно цього питання дуже засмічена. І вчора у нас було два випадки. Одна цивільна особа підірвалася, інший – це безпосередньо працівник Де Ес Ен Ес. Обидва у важкому стані зараз перебувають у лікарнях. Сьогодні у нас так само, тобто підірвалися чотири людини. Це безпосередньо працівники дорожніх служб, які відновлювали вже на деокупованих, тобто безпосередньо територіях саме дорожнє, тобто полотно. І дві людини, на жаль, загинули, дві людини отримали серйозні, тобто, ну, тобто поранення і знаходяться безпосередньо зараз у лікарнях.
Пане Олеже, говорячи про гуманітар... гуманітарну допомогу, так, про е, яку ми повідомляли напередодні нашої розмови, перед нашою розмовою глядачів, а як готується в цілому регіон до зими і чого бракує місцевим мешканцям?
Ну, перш за все, ми зараз зосереджені на тому, щоб відновити повністю постачання, тобто електромереж, так, і безпосередньо водопостачання, безпосередньо теплопостачання на деокупованих, ну, тобто територіях. Наразі у нас вже електроенергія відновлення на вісімдесят відсотків. А щодо, там, умовно кажучи, газопостачання, це близько сімдесят п'ять відсотків ми вже відновили. Ну і далі ми, якщо там будемо розглядати кожен населений пункт, то це окрема історія. Якщо ми кажемо про місто Вовчанськ, то там, умовно кажучи, всі абсолютно, тобто котельні, які відносяться до критичної інфраструктури, вони цілі. Однак там відсутнє газопостачання, оскільки ми його отримували із, тобто, території Російської Федерації, умовно кажучи, транзитом. Тому ми зараз будемо думати, яким чином опалювати на альтернативному паливі або навіть проводити евакуацію місцевих мешканців. Якщо казати про місто,
Тобто, вибачте, це, це найсклад... я перепрошую, це найскладніша ситуація саме в цьому населеному пункті, так?
ну, наразі це ми прогнозуємо, однак, якщо ми говоримо про місто Ізюм, то там взагалі ми під'єднуємо із двадцяти двох шість, умовно кажучи, котелень, тому що інші зруйновані повністю і на їх відновлення знадобиться ще, тобто, досить велика кількість, ну, тобто, часу. Однак там ми вже, ну, тобто, працюємо над тим, що там, де є можливість безпосередньо під, під, під'єднати багатоповерхівки, ми це роб, ну, тобто робимо. Якщо ні, то людей відселяємо до там приватного сектору або проводимо там евакуацію.
А яку ще допомогу отримують люди на звільнених територіях від держави, від міжнародних організацій? Йдеться там про гроші, продукти, дрова, можливо.
Так, дійсно, у нас ми ну, працюємо із великою кількістю міжнародних партнерів, і так само ми, як ви вже зазначали, направляємо велику кількість гуманітарної безпосередньо допомоги до цих, тобто територій. Це і продукти харчування, і теплий там одяг, і відповідно побутова хімія тощо. Так само міжнародні партнери надають нам, тобто будівельні матеріали для того, щоб ми відновлювали, умовно кажучи, ті домогосподарства, приватні будинки, які ми ще встигнемо відновити до зими і які не мають таких істотних, умовно кажучи, пошкоджень. А крім того, це виплати, виплати, які проводить Міжнародний Червоний Хрест, там ПРООН, інші міжнародні організації. Ми надаємо ці списки, і люди ці кошти отримують. Ну і, звичайно, ті, ті тобто кошти, які вони е, там отримують від держави і з нашого державного бюджету.
Якщо говорити про відключення електроенергії, то по скільки годин на добу немає світла в Харківській області?
Значить, по місту Харкову та по області у нас зафіксовано дванадцять черг відключень на, умовно кажучи, добу. А в середньому світло ми вимикаємо на три години, плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Ну і це, звичайно, якщо не брати до уваги аварійні відключення. І у нас сьогодні, наприклад, одне із основних електрогенеруючих ну, тобто підприємств було в аварійному режимі зупинено на декілька годин, і навіть у місті Харкові зупинився, тобто метрополітен, там інша критична, умовно кажучи, транспортна інфраструктура. Однак дуже оперативно це все було відновлено. Тому такі ситуації є. Ми розуміємо, що ми знаходимося у загальнонаціональній такій електричній, тобто мережі, так, і на нас це так само впливає. Однак ми по місту Харкову там економимо електроенергію із лютого місяця. Ми по місту застосовуємо повне світомаскування і не не вмикаємо світло ані на вулицях, ані освітлення трас, вивіски тощо.
Пане Олеже, і чи є інформація, як буде зимувати найбільший житловий масив України? Це Салтівка. Ми бачили, що поки Збройні сили України не витіснили майже до адмінмежі Харківської області збройні війська Російської Федерації, то ну, чи не щоденно він обстрілювався артилерією? Як зараз там?
Ну, по місту Харкову, якщо ви вже сказали цю тему, у нас двадцять дев'ять населених пунктів ще знаходиться під тимчасовою там окупацією, це один і шість відсотка території.
Так.
А щодо Північної Салтівки, то там така сама ситуація. Ті е, будинки, які ми можемо під, під'єднати, ми їх відповідно під'єднуємо і до електромереж, і до водопостачання, і до відповідно теплопостачання. Однак це дуже обмежена кількість. І е, ми всім абсолютно рекомендуємо виїжджати, евакуйовуватися, в тому числі е, до наших гуртожитків, які ми, так би мовити, позичили у вищих навчальних закладів, розуміючи, що, що зараз у нас там по всій там території області і по місту Харкову проводиться виключно е, заочна форма навчання, тобто онлайн.